Скасування штрафів від ТЦК та СП за нібито порушення правил військового обліку. Відповіді адвоката на практичних прикладах відповідно до норм чинного законодавства, яким же чином можливо оскаржити незаконні штрафи ТЦК та сама процедура цього оскарження наприкінці публікації та у попередніх судова практика із зазначеного питання. І так, обставини справи. Чоловік звернувся до суду із позовом до ТЦК про визнання протиправною та скасування постанови про адміністративне правопорушення та штраф 34 тисячі гривень. Він же був подвоєний за порушення правил військового обліку, тому що резерв плюс, на думку ТЦК, це не належний документ, неофіційний, тому штраф. Підстави скасування. По-перше, порушення самої процедури, адміністративний протокол та постанова складена без участі чоловіка, а рішення прийнято без належного доказового підтвердження його вини. Тобто немає жодних доказів. Друге, ТЦК та поліція проігнорували електронний документ, хоча він був офіційний та чинним. Третє, відсутність вини військовозобов'язаного чоловіка, він своєчасно пройшов ВЛК і перебував на військовому обліку, а паперовий квиток ще не був виготовлений через бюрократичні затримки ТЦК. Правова позиція суду. Електронний військово-обліковий документ, військовий квиток – це офіційний документ, затверджений постановою 559. Далі, обов'язок доведення вини лежить на ТЦК, але вони не надали доказів порушення, жодних доказів. Рішення прийнято з порушенням процедури притягнення до адміністративної відповідальності. І який результат? Результат: постанова скасована, провадження у справі закрито, штраф анульовано, гроші повернуті чоловіку. Чому це важливо? Електронні документи мають юридичну силу, їх не можна ігнорувати. ТЦК та поліція повинні діяти в рамках закону, відповідно до чинного законодавства, без свавілля. Якщо ваші права порушені, є шанс скасувати незаконні штрафи від ТЦК. Для отримання юридичної консультації та допомоги адвоката пишіть особисті повідомлення. Якщо у вас є що прокоментувати, прокоментуйте, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.